Всім привіт! Мене звуть Володимир Горбаченко і я керівник діджитал-агенції G-Web.Group. Сьогодні хочу залишити свій відгук про наших колег із команди Serpstat. З Serpstat я познайомився дуже-дуже давно, коли розпочинав е, свій шлях як S E O-спеціаліст. І можу з певністю сказати, що е, бачив всі етапи розвитку цього інструмента на власні очі. Наразі наша агенція використовує Serpstat для покриття багатьох задач, починаючи від попередніх аналізів сайтів при попередніх зустрічах і закритті їх вже на роботу, і закінчуючи роботою вже з існуючими клієнтами. Serpstat закриває дуже багато задач: збір семантичного ядра, пошук упущеної семантики, аналіз конкурентів, аналіз загальної складової сайтів і динаміки їх зростання. Особливо хочу відмітити технічну підтримку команди Serpstat. Вони дуже в щільні терміни вирішують всі можливі питання, дуже професійно себе поводяться і, звичайно, допомагають домовитися про найкращі умови підписки для великих компаній. Щиро бажаю успіхів, розвитку, гарного дня!